Вітаю! Ви дивитеся деталі на двадцять першому каналі. І в цьому випуску ми розкажемо про таке. Тарифний мітинг та мільйон на організацію фестивалів. Найцікавіше з сесії Ужгородської міськради. За мить. Величезні пухирі та складне лікування опіків. У Закарпатті сезон цвітіння отруйного борщівника. Де краще поки не ходити та коли покосять набережні Ужгорода, знають наші журналісти. Новації вступу. Що нового підготувало Міносвіти для абітурієнтів у дві тисячі шістнадцятому? Дивіться далі. Свої забули, сусіди допоможуть. Поки українське Мінохорони здоров'я зволікає із тендерами та закупівлею вакцин для дітей, передати імунобіологічні препарати Закарпаттю готується Угорщина. Сесія Ужгородської міськради розпочалася з мітингу та скандалу. Кілька десятків містян протестували проти зростання тарифів. Вимагали також, аби міському водоканалу не виділяли додаткові транші без звітності, а тарифи на водопостачання та водовідведення не підвищували без громадських обговорень. На Поштовій також збирали підписи під колективним зверненням до депутатів міської ради.
Не випадково, тому що проблеми, котрі вирішує наша міська рада, вони самі про себе говорять, що вони далекі від тих потреб і тих проблем, від яких потерпають мешканці міста. Особливо пенсіонери, люди незаможні. От. Ну, якщо вони рахують, що можна так знущатися із власного народу, ну, то ми хочемо їм сказати, що вони слуги народу.
Згодом мітинг перемістився до сесійної зали. За кілька хвилин після початку засідання активісти почали розвішувати свої плакати просто на столах президії, перед обличчями міського голови та секретаря. Депутати назвали це піаром і пішли на десятихвилинну перерву. Після перерви сесія продовжилася. Швидко, майже без обговорень, депутати прийняли кількадесят рішень. Зокрема, виділили більше восьми мільйонів на реконструкцію історичних будівель у центрі міста. двадцять чотири земельні ділянки роздали учасникам АТО. Також створили комунальне підприємство «Ужфест», яке займатиметься організацією фестивалів в Ужгороді. А ще збільшили фінансування програми відзначення свят. На розваги у місті виділили мільйон сто тисяч гривень. Попри вимоги мітингувальників, прийняли програму фінансової підтримки комунальних підприємств міста, згідно з якою Ужгородському водоканалу передбачили більше одинадцяти мільйонів, а трьом міським жрерам виділили по триста тисяч.
Небезпечний борщівник на ужгородських набережних. Знову на деяких токсичні рослини рясно квітнуть. Експерти радять обходити небезпечні рослини, не торкатися листя та стебел. Адже за кілька годин під сонячними променями на цьому місці з'являться сильні опіки. Де краще поки не ходити та коли покосять набережні Ужгорода? Дивіться у сюжеті.
Щодня по дві години Олександра Кінь гуляє набережними. Так лікар прописав, пояснює жінка. За кілька років навіть маршрут виробила власний. Від транспортного мосту до підвісного і назад. Та останні кілька тижнів звична прогулянка студентською набережною поруч з річкою для старенької стала справжнім випробуванням.
І тиждень, коли він почав так, після дощів, він почав дуже буйно розростатися і зараз почав цвісти. А це страшнувато <laughs> так біля нього ходити. Та вибираю такі доріжки, щоб не було. Я знаю, що це небезпечно, намагаюся обійти, а якщо рядом, то намагаюся обережно ступити.
Студентська, Слов'янська, Незалежності, Київська та Православна. Цьогоріч усіма ужгородськими набережними опікується лише одне підприємство. Не тільки на покіс борщівника, а загалом на облагородження цих набережних передбачені кошти вже майже повністю використали.
На покос ухилів річки Уж, там, де росте борщовик, виділено двісті шістдесят дві тисячі вісімдесят гривень. Це фактично два покоси, два збирання і раз на тиждень збирання випадкового сміття з ухилів річки.
Почали з центральних набережних. Борщівник тут є, але кущі невеликі. А от чи не найпроблемніша студентська вже вкрилася величезними білими квітами. Комунальники обіцяють, тут докосять, але пізніше, мовляв, потрібно залучати серйозну техніку. Тим часом, якщо не виділять додаткові кошти, косити влітку навіть центр комунальному підприємству просто не буде за що.
Обіцяють нам, що ще буде виділено кошти, але на даний момент ми зараз другий раз викошуємо і поки що все. До стадії цвітіння його треба. Да, вже, ну, вже ми практично викосили, у нас лише проблем, проблемна частина то біля е, підвісного мосту, бо там дуже велика площа з ним. Ну, ми стараємося до цвітіння викошувати.
Аби зменшити кількість небезпечного бур'яну, косити треба якомога частіше. Ще два покоси – це необхідний мінімум, кажуть біологи.
Хімічними засобами в межах природоохоронної, водоохоронної зони застосовувати категорично заборонено, бо це ж все в воду попаде. Тому єдиний варіант – це зменшувати вегетативну масу, тобто постійно скошувати. Звичайно, можна механічно ще скошувати, викопувати коріння, але то вже буде дуже дорого.
А в Ужгороді вже є перші жертви борщівника. Іван Брикела необачно взявся косити токсичний бур'ян на подвір'ї. При цьому бризки соку спричинили страшні опіки.
В суботу я косив.
В понеділок ранком мене обсипало волдирями. Я звернувся до лікарів. В неділю я навіть ну, просто я думав, що це від сонця ну, опік, а <laughs> виявилося, що все-таки це сік. Я чув, навіть опікався, але настільки я <laughs> не, не, не опікався.
Попереду в Івана кілька тижнів реабілітації. Лікарі пояснюють найважливіше, якщо вже не оминули контакту з борщівником, звернутися вчасно за медичною допомогою і берегтися від сонця.
Це треба забрати травмуючий агент, тобто змити сік борщівника і обов'язково після того звернутися до, ну, до лікаря. Плюс ще такий момент, то ні в якому разі не можна знаходитися потім на сонці, тому що випромінювання сонця, воно стимулює розвиток цих хімічних процесів.
Повністю позбутися борщівника на ужгородських набережних не вийде. Хімію тут застосовувати не можна, викопувати з корінням дуже затратно. Та навіть якщо це зробити, вода знову нанесе насіння, бо комплексної програми боротьби з отруйною рослиною в області нема. Але подбати про виділення додаткових грошей на окіс варто якомога швидше. Косити борщівник треба до пишного цвітіння. Це дешевше та дієвіше.
Критичну нестачу імунобіологічних препаратів для дітей на Закарпатті замість української влади вирішуватиме угорська. Два роки обласні лікарні не отримують від МОЗ вакцин. Рівень імунізації дітей, кажуть медики, критично низький. Нині для профілактики туберкульозу в Закарпатті потрібно прищепити вакциною Б Ц Ж майже п'ятнадцять з половиною тисяч дітей. На комплексні прививки від кашлюку, дифтерії та правця чекають більше двадцяти п'яти. На щеплення від кору, краснухи та епідпаротиту понад сорок три тисячі малюків. По допомогу довелося звертатися до угорського уряду. Угорська влада має передати імунобіологічні препарати гуманітарним вантажем за умови відповідного документального забезпечення та швидкого перетину кордону з нашого боку. Зараз, підтвердили нам в обласному управлінні охорони здоров'я, тривають перемовини. Обсяги та терміни поставок мають визначити за місяць. Вступна кампанія дві тисячі шістнадцять стартує вже за півтора місяця. Серед новацій – електронний вступ та збільшення кількості вишів для подачі документів. Усе, що треба знати абітурієнтам та їхнім батькам, розкаже Ніколетта Бокшан.
У дві тисячі п'ятнадцятому серед новацій вступу до вишів був перехресний іспит бакалаврів. Після закінчення четвертого курсу студент мав змогу вступити на магістратуру іншої спеціальності, склавши фаховий іспит обраного факультету. Цього ж року додались нові нюанси, серед яких і пріоритетність. Фактично, якщо абітурієнт визначився з однією спеціальністю, то може подавати заяви до п'ятнадцяти вищих навчальних закладів. Однак їх потрібно буде позначати за рейтингом від одного до п'ятнадцяти, де один – показник найбільш пріоритетної заяви, п'ятнадцять – найменш.
Кількість вузів не обмежена, ну тобто п'ятнадцять, обмежена кількістю п'ятнадцять.
Заяв може бути подано від одної до п'ятнадцяти, максимум на п'ять спеціальностей. Цьогоріч вперше і на спеціаліста, і на магістра буде здаватись іноземна мова, тому що минулі роки тільки магістри здавали іноземну мову. У дві тисячі шістнадцятому році передбачається останній набір на спеціаліста. До новації цьогорічного вступу можна віднести електронний вступ на денну форму бакалаврату. Тобто ті абітурієнти, які вступають на денну форму, реєструватися можуть тільки електронно.
Саме електронна форма подання заяв та збільшення варіантів вишів до п'ятнадцяти найбільше до вподоби абітурієнтам. Винятком є особи, які вступатимуть за результатами іспитів, співбесіди та поза конкурсом, оскільки ці категорії абітурієнтів мають підтвердити свій статус відповідними документами. Всі інші проходити особисто не мусять.
Це дуже зручна нова інновація. Я ще, звісно, не здала останній екзамен, але після того я планую подавати заяви у Львів, у Київ, у Чернівці, і це дуже зручно. Зручно, тому що не треба їздити по різним городам, це витрачання коштів.
Крім вступних новацій, вузи запроваджують нові спеціальності. Зокрема, в УЖНУ це митна справа, реклама та піар, міжнародна інформація. Детальний перелік на офіційному сайті вишу. Держзамовлення Міносвіти ще не визначило, але найбільшого напливу очікують на щорічно популярні факультети.
Ну, в першу чергу на медичні спеціальності, на ай ті спеціальності. Ну, можливо, будуть якісь сюрпризи. Цьогоріч прийом на освітній ступінь бакалавра, а також на освітній ступінь магістра, У К Р спеціаліста і молодшого спеціаліста проводиться за новими спеціальностями. Перелік цих спеціальностей затверджений у минулому році і складена таблиця відповідності старих і нових спеціальностей.
У коледжах та технікумах також очікують великий обсяг заяв на вступ, адже тут дорога відкрита всім. Якщо випускник не добрав достатньої кількості балів на ЗНО для вступу у виш, мінімум сто двадцять чотири, то в коледж може вступити відразу на другий курс. Більшість абітурієнтів у технікуми та коледжі зараз вступають за окремими іспитами після одинадцятого та дев'ятого класів. Це востаннє. У дві тисячі сімнадцятому прийматимуть виключно на основі сертифікатів ЗНО. Головна новація також буде у дві тисячі сімнадцятому – відмінять набір на рівень спеціаліст, молодший спеціаліст. А от прийом електронних заявок поки не налагодили.
Вони більше всього стосуються е, УЖНУ факультетів, тому що е, там спрощені подачі йдуть на електронні пошти, е, тому що е, ну, вони не здають вступні іспити. Цей рік є останній для е, наших абітурієнтів, які, яким не потрібно здавати ЗНО поки.
В наступному сімнадцятому році це вже буде, згідно закону про вищу освіту, це вже буде нормою.
Пріоритет на вступ, як і раніше, за абітурієнтами, котрі отримали на ЗНО найвищі бали, призерами профільних олімпіад, пільговиками. Вступна кампанія в університетах триватиме з одинадцятого липня до середини серпня. В технікумах та коледжах буде короткою – з одинадцятого до двадцять першого липня.
Інформаційні деталі на двадцять першому тривають. Попереду у випуску ще багато цікавої та корисної інформації. Серед іншого, про таке. Ввозити авто з іноземною реєстрацією українцям стане дешевше. Нардепи підтримали відповідний закон. Коса до пояса. дванадцятирічний Олександр Мекке з Виноградівщини претендує на рекорд завдяки неймовірно довгому волоссю. Будівля на честь дружини короля. Цікаві факти про історію будинку Гізелли, нині Ужгородського музичного училища, збирали наші журналісти. Акцизи на вживання авто з іноземною реєстрацією знизяться. Верховна Рада підтримала закон про зменшення податку на купівлю вживаних автомобілів. Такі зміни сьогодні отримали двісті тридцять сім голосів «за». Якщо закон підпише президент, норма почне діяти вже з першого липня. Наприклад, на вживаний автомобіль з об'ємом двигуна до тисячі кубічних сантиметрів, за кожен кубічний сантиметр якого зараз при ввезенні в Україну стягується майже півтора, пропонується стягувати всього десять євроцентів. Тобто сума акцизного податку для такого автомобіля складатиме не більше ста євро при нинішніх півтори тисячі. Строк дії пільгової купівлі визначено до тридцять першого грудня дві тисячі вісімнадцятого року. Водночас пільги поширюються лише на відносно нові машини. Авто, вироблених до першого січня дві тисячі десятого, закон не стосується. Закарпатця-переправника нелегальних мігрантів екстрадували до України наприкінці травня. Злочинну діяльність чоловіка викрили ще у дві тисячі тринадцятому. Переправник після внесення застави втік за кордон і був оголошений у міжнародний розшук. Наприкінці травня його повернули в Україну. Суд обрав запобіжний захід – тримання під вартою.
Ще один спільник а, наразі очікує екстрадиції в Україну. І санкція частини третьої статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від семи до дев'яти років.
Тенденція усиновлення в області зростає. За офіційними даними, нині в Закарпатті дві тисячі двісті сімдесят шість дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Майже чотири сотні на вихованні у дитячих будинках сімейного типу та прийомних родинах. У дві тисячі шістнадцятому всиновили тридцять шість дітей і створили дитбудинок сімейного типу у Великоберезнянському районі.
У нас продовжується зменшення кількості дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Починаючи з тринадцятого року, поступово Кількість таких дітей зменшується. У нас в області закриті два інтернатні заклади, не перепрофільовані, не змінені статути, а реально закриті і передані під інші дитячі, дитячий садочок.
Хлопчача коса. На Закарпатті живе хлопець, який ніколи в житті не стригся. дванадцятирічний Олександр Меке каже, через розкішне волосся його часто плутають з дівчиною. Довжина каштанової шевелюри аж сто сім сантиметрів. Хлопець зізнається, доглядати за таким волоссям стає дедалі важче, тому незабаром коси збирається продати. Збирає гроші на скутер. А батько юнака хоче перед стрижкою запросити експертів книги рекордів, бо ж він упевнений, таке довге волосся заслуговує на рекорд.
А вже треба постричти, цього року вже пострижу. Буде рекорд Закарпаття або рекорд України. Я хочу, щоб це волосся в мого сина попало на рекорд Закарпаття або на рекорд України. Куди вже потягне?
Будинок на честь дружини короля. Будівля нині Ужгородського музичного училища зводилася як перша церковна школа для дівчат в Ужгороді. Цікаві факти про архітектурну пам'ятку на вулиці Волошина у Наталки Ігнаті.
Ще століття тому у стінах цієї будівлі навчались лише дівчата. Ужгородське музичне училище нині тоді було першою церковною школою для дівчат. Відкрила її Римо-католицька церква на початку ХХ століття. Заклад слугував і садочком, і школою, і інтернатом для тридцяти учениць.
Тут їх навчали рукоділлю, навчали музики, кулінарії. Одним словом, багато таких практичних речей, які були потрібні для майбутніх господинь. Це було дім, в якому вони проживали і фактично навчалися. Він був під покровительством місцевої церкви Римо-католицької і під покровительством сестри монах-сестер Милосердя.
Дівчата, які закінчували школу, практично забезпечували собі хороше майбутнє, адже ставали освіченими та хорошими господинями. Таку дружину біля себе хотів бачити кожен.
Дійсно виходили такі панянки, на яких потім вже зазиралися майбутні вчителі і так далі, священники навіть наші. Римо-католицька церква Ужгородська мала дві такі. Одна була Маріанська на теперішній вулиці Льва Толстого. Там залишилося тільки щось незначна частина того будинку. А це будинок досить імпозантний.
Відкрили школу тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року, але останній сучасний вигляд вона отримала вже десять років по тому. Будівлю заснували на честь святої Гізели Баварської. Вона була дружиною угорського короля Іштвана Першого. Пройшло століття, а будинок і досі носить її ім'я. Хоча у радянський період намагалися позбутися всіх згадок про церковну школу. З даху будівлі зняли хрест та замурували статую святої Гізели. Лише двадцять років тому під час реставрації фасаду будинку пам'ятник знайшли та відновили.
Одна цеглинка, яка була на фасаді верху, вона випала. І дуже стало цікаво, що ж там внутрі є. І коли відкрили будівельники оцю цеглинку за цеглинкою, І там е, була замурована статуя само Гізели, яка сьогодні усі нею милуються і пишаються, тому що вона є якби берегинею нашого навчального закладу.
Відомо також, що у будівлі знаходилася капличка. Проте після численних перепланувань за часів радянської влади розташування кабінетів та коридорів змінилось кардинально. Тому дізнатись, де вона, знайти сліди так і не вдалось.
Було повністю змінено структуру стель. Там, якщо ви бачили, вони аркоподібні, тут ці арки прибрали і зробили, дали просто пряму стелю. Так, також можна, якщо дивитися на, уважно на е, дверні рами, також можна побачити суттєві видозміни. Також ці арки позабирали, зробили просто стандартні квадратні двері для типового навчального закладу Радянського Союзу, ну, шістдесят, десь початку шістдесятих років.
Визначити, що це архітектурна пам'ятка кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття можна лише за формою стелі при вході у будівлю. Нагадує вона церковний купол, та ще по фасаду. На фронтальній частині збереглася також вмурована табличка з написом угорською «Гізелла Хаз» або «Дім Гізелли».
На цьому все. Спасибі, що довіряєте. Побачимося у наступних ефірах.